Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні вже йде к кінцю битва титанів на Київщині. Як завжди, компанія MZURI представляє новинки. Це наш агрегат з бункером п'ять і чотири тисячі літрів, з додатковими грануляторами. Ми продемонстрували потреби сьогодення, тому що фермери і керівники господарств вже знають, що треба з посівом зробити якісь там гранули внести, інсектициди і так далі, тому що це вже інший рівень наших клієнтів. Ми представили техніку в полі, ми показали, як сіється сьогодні ріпак по нулю. І дуже задоволені тим, що до нашої техніки є великий спрос, люди цікавляться роботою даної техніки, замовляють. Чергу ми трохи сформували вже і на наступний рік з клієнтів, тому ми постараємось забезпечити всіх наших клієнтів всією технікою і виконати всі замовлення, які в нас є. Тому ми задоволені сьогоднішнім днем і будемо рухатися вперед. Наступна наша зустріч відбудеться практично за тиждень на Агровінниці, це третє-четверте вересня. Ми там будемо теж демонструвати агрегат з бункером п'ять і чотири тисячі літрів. Тому ми вас запрошуємо. Буде що показати, буде на що звернути увагу, буде про що поговорити. Буде все Мзурі.